Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні про невипадкову випадковість у вашому житті. Так буває, і випадковості вони взагалі ніколи не бувають випадковими дійсно, от по-справжньому. Бо, повірте, над будь-якою випадковістю завжди працюють представники вищих сил, янголи, архангели, тобто ті, хто бажають якось вас спрямувати до чогось, змінити ваш шлях, можуть навіть духи вашого роду працювати, якісь моменти переінакшувати в вашому житті. Тобто давайте побачимо, про які невипадкові випадковості у вашому житті розповість філіжанка сьогодні, бо подібне відео я інколи роблю. Так, дивіться, отут заглядає у ваше життя, мені схоже на чоловіка. Людина не випадкова в тому сенсі, що він повинен вам в чимсь допомогти у ваших перспективах. У вас на сьогодення якась перспективна справа, а для когось навіть відносини перспективні для вас, як заморожені. Заморожені саме чоловіком і заморожені, знаєте, на невизначений термін. І щоб підштовхнути вашого чоловіка, або, ну, не обов'язково це ваш чоловік, а ви йому дружина чи дівчина йому. Це може бути людина, з якою вам по якійсь ситуації треба взаємодіяти. А людина, ну, з якихось там своїх причин нічого не робить. Зависла ситуація, ніколи не зрозумієш, що там далі буде і взагалі як він себе далі вести буде. Але ж якісь, ну, мені так здається, що ви і не знаєте цю людину, але ж не для всіх все ж таки. Бо загальна філіжанка і ви різні, у вас різні ситуації в житті. Тож цей чоловік, він якось дається як для хитрого впливу на ту людину, з якою у вас зараз зависла ситуація. Тож, щоб просто, як знаєте, як підштовхнути для певних дій. Щоб він якось, знаєте, от просто зрозумів, що якщо він і далі не буде взаємодіяти з вами, то він просто втратить свою можливість. А вона йому важлива, та можливість, яку надає йому Всесвіт поряд з вами. Далі, ось тут, угу.
Угу. Дивіться, тут така цікава ситуація показана. Тут мені показаний чоловік з пістолетом і налякані люди поряд з цим чоловіком. І до цієї справи має стосунок і гроші, і якісь питання, які, от знаєте, не просто там, ну, кого зустріне, а до якоїсь конкретної людини. І ця ситуація, вона дуже несимпатична, але все ж таки ця ситуація теж спрямована, це, знаєте, як я буду це зараз вам пояснювати. Бо, ну, як показано, так і буду, звісно ж, але ж в цій конкретній ситуації це теж не просто так воно сталося. Це, знаєте, коли, як то кажуть, у Бога нема інакших рук, аніж наші. І все, що він хоче зробити, він робить нашими руками. І якесь питання, яке навіть одне, друге, тут їх накопичилось, цих питань, третє, ну, дійсно накопичилось. Є питання, які, отак треба казати тут, які вже, знаєте, от цю людину, яка з пістолетом, яка кардинально хоче змінити ситуацію, це просто, от як, знаєте, в людини накипіло. І це не просто от потраплять ті люди, ну, як під приціл, які, ну, не повинні були б там бути. Ні. Всіх людей зібрали в ту ситуацію саме для перегляду їх життя. Знаєте, коли стресова ситуація, ну, як дає людині можливість змінитись внутрішньо. І якщо людина змінюється, ну, дійсно кардинально змінюється і змінюється на краще, у людини, ну, як, знаєте, як відпрацьовка йде покращення в багатьох сферах життя. Ну, а звісно ж, якщо людина після такої стресової ситуації стає ще гіршою людиною, то, ну, звісно ж, тут вже інакше якось буде вирішуватись доля людини. Але оця ситуація, вона не випадкова, бо тим людям, які в неї потрапляють, Час змінюватись. І це, як знаєте, дається можливість змінитись, змінити погляди, змінити поведінку свою або сприйняття до чогось, тобто у кожного своє. Далі дивлюсь. Так, ну тут показані мені люди, які не випадково зустріли один одного, бо їм старіти разом, <laughs> так воно і показано, бо люди тут роки разом проведуть і, ну, як знаєте, от весь залишок свого життя вони проведуть разом. 27 число показане, як може це для когось як число зустрічі цієї. А може для когось, коли, знаєте, люди можуть вже знати один одного, але ну, це як... Тут може бути пауза у стосунках, тут може бути стосунки йдуть, але ж ну якось вони так, нічого такого не трапляється. Ну, там спілкуються і спілкуються між собою люди, але, може, вже ставлять собі питання. То 27 число, воно як підкреслюється тут, і воно, знаєте, коли люди вже приймають для себе рішення, так, ми разом, так, ми разом будемо і далі. Ми, ну, це, як знаєте, прийняття рішення для зміни статусу стосунків. Далі дивлюсь, яка ще нам не випадкова випадковість показана. Так, ну ось тут бачу чоловіка, в якого зараз дуже змінюється життя, який... От, блін, ладно, дуже мало що тут можу озвучити. Ну, от на хіба мені таке показують останнім часом, що я не можу навіть вам розповісти, бо розкрию тут таємнички, бо тут дуже багато техніки мені показують. Ладно, не буду я тут багато казати. Показаний мені тут чоловік, який як досягне Зараз добираю слова, вибачте, що я так замовчую, добираю слова, щоб зайвого не бовкнути. Дуже багато над чим працював цей чоловік, і вдасться йому дещо зробити. Але це буде стосуватись не тільки його, а тут, ну, тут про армію, тут багато про що. І тут якісь зміни, кардинальні будуть зміни, і їх зараз розглядають. І от коли їх, ну, скажімо, затвердять, от тоді воно швидко-швидко все буде просуватись, поки що так. Далі, ось тут 51 цифра мені показана, і ті складнощі, які зараз людина проходить, вони теж не випадкові в його житті, більш хочеться казати в його житті. Тут як до ладу треба привести своє життя. Тут людина, знаєте, от коли є 1, 2, 3, 3, 3 якісь, ну, такі значні ситуації в його житті, які можна було б вирішувати, ну, от як вони з'являлись в його житті, але ж людина, ну, не зробив. Ну, там вже у нього свої причини, чого він не зробив. Але розуміє, що ці ситуації нікуди від нього не дінуться, поки він їх не вирішить. Тепер буде вирішувати всі одразу. Так воно так йому буде складніше, але ж, ну, то ж сам собі таке наробив, міг би інакше все робити. Вже розуміє, що сам, що сидячи на одному місці, він сам собі влаштував таку ситуацію, буде переробляти щось. 51 чи 57. Це може бути або вік людини, або рік народження людини. Тепер він шукає захисту в якого, ну, від якогось чоловіка в цій ситуації. Ну, тож, все ж воно не випадково. Але, знаєте, тут такий везунчик насправді. Тут він ситуацію так викрутить врешті-решт, він її завершить і таку собі дуже впевнену платформу буде мати з цього всього. Літера С, літера Н.
Л. До цього мають стосунок літера Т. Ну, це, я так розумію, ініціали цієї людини і, може, ініціали того чоловіка, від якого буде шукати захист. Жінка тут осторонь тримається, як на очікуванні. Літера К тут ще до цього має стосунок. Може, щось з цих літер належить жінці. Літера, здається, В і Ж сюди теж мають стосунок. Тож, потроху-потроху він там вибирається з якоїсь, ну, на його вигляд, на його думку, ну, така складна йому ситуація, але ж дещо він міг її змінити ще на початку, не зробив. Ну, зараз вже так буде вибиратись. Так, а тут мені показаний, от хто це? Чоловік, який, ну, от як змінив вашу долю, як по колесу фортуни, от знаєте, його поява в вашому житті, вона як розкрутила це колесо фортуни для вас. І воно, обертаючись, ваше життя, от знаєте, взагалі геть переінакшило. Це більш для жінки все ж таки кажу, але і для чоловіків теж, ну, але в меншому відсотку. Це як прискорило все в вашому житті. І ви, от жінка, наприклад, ви якось гарніше, яскравіше стали виглядати. Він як нагадав вас от тоді, колись тоді ту молоду, коли ви собі подобались. І у вас з'явилось бажання щось з того минулого, як повернути в своє життя. Ви навіть, мені тут, знаєте, як, ну, ви сильно змінюєтесь, просто сильно змінюєтесь. Ви і більш такою стрункою стаєте, і як молодше обличчя. Отут просто сильні, кардинальні зміни.
І, знаєте, він навіть не очікував такого. Це може бути, наприклад, косметолог, може бути, там, я не знаю, там, ну хто, фітнес-тренер може бути. Тобто він якось вам, ну, як давав якісь, ну, наприклад, вправи, там, щось ще. Тобто він спрямовував вас на цьому шляху, ну, як стиліст може. Коли що, як робити. І от результат ваш, ну, просто саму людину приголомшує. Тобто він, ну, просто він дивується тому, яка ви вправна учениця. Так, далі. Давайте, що у нас тут? Яка тут не випадкова випадковість показана? Так, щось ви загубили, і це теж не випадково. Якась річ від вас пішла, яка з собою хворобу забрала. Але це щось таке, знаєте, як коштовне. Бо воно щось таке мені... Це може бути ювелірне щось. Це може бути якийсь важливий для вас подарунок від іншої людини. Але це, ну так, це будьте щасливі з того, що загубили. У когось тут не випадкова зустріч, знайомство буде, людина таку інформацію вам зрештою дасть. Ви такі щасливі будете, що людина з'явилась в вашому житті. Це просто для вас, ну, дарунок буде. Так, ось тут літери К, І, зараз, В. Угу. Ось тут це може бути ініціали однієї людини, може бути різних людей ініціали. Люди, які от зустріч з якими, спілкування з якими зробили вас тією людиною, якою ви зараз є. Це люди, які більше за інших вплинули на вас, через яких ви мали дещо клопіт в вашому житті, але це все на плюс вам. Це все заради того, щоб вас зліпити от такою людиною, як ви є зараз. Щоб у вас були саме ті навички, які вам треба далі по життю, з якими вам просто просуватись іти. Ті емоції, які ви переживали, це все, що вас змінювало і повинно було змінити. Тож люди, ну, які, може, ви там дещо ображаєтесь на когось з них, може, ви там не розумієте, чому людина так себе поводить і взагалі от навіщо залишатись поряд, якщо там, ну, якісь претензії там у вас є до людей. Так треба. Вони як ваші тренажери, от так їх сприймайте. Так, ну, на цьому все. Дійсно, більш я тут ніякої інформації не бачу. Тож на цьому всім дякую. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами обов'язково. І бережіть себе, будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. І побачимось в нових відео. Всім пока!